У З С У з'явився новий підводний дрон «Толока». Справжній підводний орешник, як його вже, власне, встигли охрестити російські пропагандисти. Цей дрон здатен долати тисячі кілометрів під водою, нести тонни вибухівки і, за словами експертів, навіть знищити Кримський міст. Що відомо про цей дрон? Коли вже ми нарешті ним бахнемо по Керченському? І чому так ниють російські зетніки? Дізнайтесь буквально за мить, друзі, якщо підпишетесь на цей YouTube канал. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, залишати свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Вона зростає. Я дякую вам за це. Ну, попереду шикарна новина, тому підпишіться, поставте лайки і поїхали. Отже, дивіться, перед самим початком, одразу, от поки я ще не почав, я хочу сказати, що вся інформація, яку я озвучу далі, як і світлини, які ви зараз бачите і будете спостерігати впродовж цього випуску, світлини цих дронів, вони опубліковані в мережі як Генеральним штабом Збройних сил України, так і іншими засобами масової інформації. Тому публікація цих світлин погоджена з нашими військовими, тому жодних військових таємниць я не видаю. Все, це важливо було сказати, принципово важливо, тому давайте розуміти, це саме так, ну і все, і одразу будемо починати. Почнемо з того, що відбулася виставка. Була виставка у Львові, дуже крута виставка, і там показали ось цей наш вітчизняний підводний дрон «Толока». Ви зараз його бачите у себе на екранах. Погляньте лише на цього велетня, це просто монстр. Ця виставка, друзі, на той час найбільша у світі подія для оборонних технологій, де зібралися інвестори, розробники, ну і, звичайно ж, військові. І от там представили три модифікації дрону «Толока тисяча» від чотирьох до дванадцяти метрів завдовжки. Уявіть, ця штука може бити на дві тисячі кілометрів і нести до п'яти тонн корисного навантаження. Це просто, знаєте, як, ну я не знаю, як це, це як підводна вантажівка з вибухівкою. Для росіян вантажівка – це особливий вид транспорту. Пам'ятаєте, як звідти вилітали в рамках спецоперації «Павутина» еф пі ві-дрони? Ну от це «Толока». Чому це важливо, друзі? А ось ще одна, до речі, світлина. Погляньте, будь ласка, так краще буде видно взагалі розмір цього дрону. Толока – це не просто якась там іграшка. Дрон «Толока» працює під водою, тому його важко помітити радарами чи супутниками. На виставці також показали інші круті, круті речі. Там були безпілотники, наземні станції керування, військовий транспорт навіть був. Але «Толока» став зіркою шоу. Розробники кажуть, що це частина нашої асиметричної війни, де ми б'ємо розумом і технологіями, а не кількістю танків. Тепер давайте детальніше. Дивіться, «Толока» Як я вже сказав, має три модифікації. Найменша версія чотири метри, середня шість вісім метрів, а найбільша аж дванадцять метрів завдовжки. Це як автобус. Дальність дві тисячі кілометрів – це як від Одеси до Москви і назад, друзі. А п'ять тонн вантажу – це як завантажити кілька автомобілів вибухівкою. І все це наше українське виробництво. Тепер давайте розберемо, що ми знаємо про Толока загалом. Ще в кінці лютого цього року Володимир Зеленський на саміті Support Ukraine показав союзникам цей дрон. Значить, він сказав, що це наша зброя, яка може бити по ворожих кораблях, по портах і по стратегічних об'єктах Російської Федерації. Найменший дрон Толока сто п'ятдесят довжиною два з половиною метри, дальність у нього до ста кілометрів, він несе двадцять п'ятдесят кілограмів вантажу. Він електричний, дуже тихий, ідеальний просто для розвідки чи там точкових ударів. Про нього, до речі, писали раніше аналітики видання Defense Express ще у травні дві тисячі двадцять третього року. Тоді це була найменша версія, менша за наші поверхневі дрони Камікадзе, Sea Baby, Magura, ві п'ять і так далі. Головна фішка цього дрону – те, що під водою він просто невидимка для радарів, його ніхто не бачить. Потім з'явилася Толока чотириста, це чотири кома шість, чотири тире, вибачте, шість метрів, да? До тисячі двохсот кілометрів дальність, тобто може під водою пропливти до тисячі двохсот кілометрів. Несе до п'ятисот кілограмів, тобто друга версія вже, як ми бачимо, значно поліпшена. А топ-версія, люксова історія, це Толока тисяча від чотирьох до дванадцяти метрів. Дві тисячі кілометрів може пропливти і до п'яти тонн на собі нести. Тобто це як підводний човен, але без екіпажу. Дуже дешевий і масовий. А почалося все, друзі, в дві тисячі двадцять третьому році. Тоді в такому виданні Naval News писали, що Україна стає відомою завдяки нестандартним морським засобам проти російського флоту. Їхні морські дрони, писав тоді автор цієї західної, західного видання, вже змінили хід війни у Чорному морі. Тепер з'явився новий підводний, як маленька субмарина, ще тоді писали американські журналісти. І от вони описували Толоку сто п'ятдесят дроном з двома пропелерами. Значить, писали, що, зокрема, великий стабілізатор для маневреності присутній, має високу щоглу з камери, з камерами для розвідки, як просто перископ. І журналісти писали, що це означає так: Україна швидко набуває репутації інноватора, зіткнувшись з уторгненням, винахідники відповідають на цей виклик. І от уряд через Brave One, ця програма, координує всю цю історію. Толока сто п'ятдесят доповнює наші поверхневі дрони, які вже загнали російський флот у порти. А більші версії Толока чотириста і Толока тисяча – це вже серйозно, з більшим діаметром для дальності вантажу. Чи побудували їх тоді ось ці два Ці дві нові версії? Незрозуміло, але відомо, що тепер зараз вони вже є. Я просто від себе додам, що ці дрони – це частина нашої стратегії, тому що ми вже потопили Москву, як ви пам'ятаєте, ракетами. Надводні дрони, вірніше підводні дрони, так, вони знищили Чорноморський флот Російської Федерації, перетворили його там у флотилію, а що не знищили, залишки росіяни просто взяли і відправили до Новоросійська. Просто ми їх загнали у Новоросійськ. А тепер підводні удари зроблять Чорне море просто нашим. Експерти кажуть, що толока може змінити баланс, як, не знаю, там Байрактар, пам'ятаєте, як змінив баланс на початку цієї війни. Тепер, друзі, найцікавіше. Деякі експерти переконані, що кілька найбільших толока можуть знищити Кримський міст. П'ять тонн вибухівки – це треба розуміти, що це жах для будь-якої конструкції. Уявіть, дрон пливе під водою, непомітно, підпливає до опор, і все, бумс, і прощай. Да? Міст просто перетворюється на руїни. І знаєте що, друзі? Це не я просто щось там собі вигадую. Це в російських пабліках, в зет-пабліках уже панікують. Там вже паніка. І тут треба, до речі, сказати, що самі е, зетніки, самі зетніки називають толоку підводним орешником. Ну ось прочитайте, давайте я стікер зніму. Хохлы продемонстрировали свой подводный орешник. Подводная торпеда с боевой частью весом в пять тонн и дальностью в две тысячи километров. Видимо, будут стрелять по опорам Крымского моста. Ужас, что пишуть російські зет-блогери, так? Воєнкори, вони дуже бояться, вони переживають, зокрема, що ми зможемо толокою бахнути. Що інші пишуть? Інші пишуть про те, що а, значить, а, українці лупитимуть по Кримському мосту цими підводними монстрами. Ну ось, наприклад, ще одні дописують. Давайте ось так от зробимо, щоб вам було краще. Да? Кінець мосту, пишуть. Довжина дванадцять метрів, п'ять тонн достатньо для Керченського. У них вже паніка, друзі, тому що вони знають, що буде дуже боляче. І тут, до речі, вкрай важливо нагадати одну штуку, яка відбулася третього червня, коли Служба безпеки України втретє провела унікальну операцію проти російського мосту через Керченську протоку, і тоді бахнула, підірвала під водою одну з опор ось цього головного прольоту. Це було третього числа. Да? Давайте згадаємо, як це було. Увага. Згадали трішки в пам'яті, да? Що все це означає? Тоді я просто хочу в двох словах сказати, що, значить, писали, що підводні підпірки ось цих опор, вони сильно були пошкоджені на рівні дна до тисячі ста кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. Цьому посприяли. Фактично міст перебував тоді у аварійному стані. Так тоді писали, значить, окупанти. Я від себе додам, що запис моменту підриву, який ми з вами спостерігали, означає і злам мережі відеоспостереження об'єкта чи встановлення власного пристрою. Дуже важливо також розуміти, що підрив був здійснений на дні Е- на глибині там близько десяти метрів. Тому ніякого фаєр-шоу не було, як такого, як попередні рази. Але після цього удару роботи велися складно і дуже довго, як ви пам'ятаєте. І не менш цікавим є питання про засіб, яким і було вражено Кримський міст, тому що закладання понад однієї тонни вибухівки, а це лише сама вибухова речовина, без корпусу, навряд могла б бути здійснена просто там за допомогою наших плавців. Тому, на думку експертів, є ймовірність використання саме підводного дрона «Толока» або «Марічка», як тоді стверджували е, експерти з видання Defense Express. Зокрема, припускається удар дроном «Толока чотириста» з довжиною там чотири-шість метрів і масою бойової частини понад п'ятсот кілограмів. Водночас удар могли завдати і найпотужнішим «Толока тисяча». Це також не виключено, ми цього точно не знаємо. Але що ми точно знаємо, що «Толока», яка зараз на ваших екранах, це жахіття для окупантів. Це, це український прорив, друзі. Від маленького «Толока сто п'ятдесят» у дві тисячі двадцять третьому році до гіганта, подивіться, «Толока тисяча» у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він робить нас сильнішими у Чорному морі, він лякає росіян, він загрожує їхнім символам окупації, таким як Кримський міст. І це не фантастика, це реальність завдяки винахідникам, нашим інженерам і, звичайно, Збройним силам України. Напишіть мені в коментарях, чи вірите ви, що Толока зруйнує Кримський міст? Ось яке у мене до вас питання. Спасибі величезне, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.